Вітаю! Сьогодні я пропоную приготувати засолену червону рибку разом. Беремо вже готовий шматочок філешки. У мене фірми Норман. Якщо у вас у супермаркеті продається на вагу, то ви можете використовувати і її, буде теж дуже смачно. І так, що нам знадобиться? Беру лимон, сіль і трішки чорного перцю. І для ємності буду використовувати ось такий от лоточок. І так, поїхали. Першим кроком нам потрібно буде помити наш шматок риби. Розпаковуємо і миємо. Так. За допомогою кухонних рушників прибираємо зайву вологу. Так, ось такий чудовий у нас шматочок. Опа. І тепер прибираємо зайву вологу. О, я бачу, що тут є кісточки. Ви теж у своєму шматочку риби помічаєте кісточки, можете одразу їх витягнути. На жаль, у мене немає спеціальних щипців, щоб витягувати ці кісточки, тому я використовую звичайнісінький ніж. Ось так. О, бачите, як гарненько. Так. Ну, в принципі, це все. Так, перевіряємо. О, ні, ще є одна. Так. Щоб точно бути впевненим, використовую ще один. Так. Тепер беремо ложку. Так. В мене шматок орієнтовно був 400 грамів. Я буду брати орієнтовно майже столову ложку солі. Так, і тепер солимо. Так. Щоб інша частинка філешки теж у нас просолилася, ми сиплемо і на іншу частинку. Так, я хочу, щоб моя філешка була трішки пряна, тому я використовую чорний перець. В мене, на жаль, не свіжозмелений, але він досить міцний, тому теж такий варіант приємний. Так, посипаємо. І з цієї сторони теж. Так, ще трішечки. І завершальним кроком, щас. І як завершальний крок я використовую трішки соку лимону. І так.
І ось наш лимончик, і посипаємо соком. Ну і в принципі це все. Відправляємо нашу рибку до холодильника мінімум на 4 години, а то й на ніч. Вже буду завтра смакувати. І з цього прекрасного шматочка риби я завтра буду готувати суші. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі!